Як відомо, в ніч на двадцять п'яте серпня росіяни вдарили по готелю «Сапфір» на Донеччині у Краматорську в той момент, коли в готелі перебували журналісти. Загинув британець РаянЕванс, який працював у Reuters. Ем, постраждали шестеро людей, щонайменше поранені громадяни США, Німеччини, Латвії та України. А журналіст міжнародного агентства Reuters Іван Любиш-Кірдей перебуває у критичному стані. Що тут цікаво, російський мілітаристський пропагандистський телеграм-канал «ДваМайора» визнав, що Росія вдарила навмисно. На це звернув увагу Денис Казанський, журналіст, і оприлюднивши при цьому скріншот з цього телеграм-каналу. Власне, з Денисом зараз і будемо говорити. Вітаю, Денисе.
Вітаю.
Чи дійсно є підстави вважати, що Росія здійснила цей удар навмисно?
Абсолютно у мене немає сумнівів щодо цього, і ці сумніви зникли після того, як я просто почитав російські ЗМІ. Як відомо, після того, як Росія завдала цього удару і стало відомо, що журналісти загинули або поранені, і сама, само, саме агентство Reuters випустило такий реліз, да, і де достатньо так неоднозначно прокоментувала ту ситуацію, ніби от потрапили журналісти під удар, але не сказали, хто завдав цього удару, нічого не відомо. Хоча, якщо відкрити просто російські ЗМІ, то ми побачимо, що там ніхто нічого не приховує. Я, чесно кажучи, сам давно вже звик до цинізму і такого людожерства, який ми бачимо постійно в російських ЗМІ, да, з, з боку росіян, але мені все ж таки здавалося, що ну, є якісь межі, і в даному випадку а, росіяни ну, зроблять вигляд або що нічого не відбулося, не будуть коментувати, ну, як, в принципі, вони часто роблять, так, або скажуть, що взагалі це не вони, і воно там це якась провокація, ну, як теж вони часто люблять казати. Але ні, от в даному випадку вони абсолютно, як ми бачимо, пишаються тим, що вони завдали цього удару. Вони підкреслюють, що це зробили саме вони. І як вони кажуть, що вони пояснюють, чому, що це було таке покарання для західних пропагандистів. А спочатку написали про це ці зет-канали, телеграм-канали мілітарні, які фактично працюють на російське Міністерство оборони, пов'язані з ним. Зокрема, цей канал «ДваМайора», він такий написав найбільш людожерський пост, де було написано одразу, що а, значить, в Краматорську знищено, ну там прямо написано «уничтожен», да, мовою оригіналу «уничтожені журналісти Reuters». І надалі там пояснюється, що а, Краматорськ – це з точки зору Путіна територія Росії, він оголосив, що це Росія, і а оці, значить, журналісти Reuters, вони незаконно перетнули російський кордон, знаходилися на території Росії, тому вони були знищені. І там прям так Написано, що оце там, значить, нахабні західні пропагандисти, вони отримали те, на що заслужили, що вони мають відповідати за порушення російського кордону, і оце таке для них покарання. Трапилося це через кілька днів після того, як ці ж самі російські воєнкори відкрито погрожували вбити так само західних журналістів, які приїжджали знімати сюжети в Курську область. Зокрема, вони погрожували журналістам сі ен ен теж, що їх вб'ють. І ось ми побачили, да, що це був такий удар. І більш того, ну, можна ще сказати, що це телеграм-канал, ну, мало ли хто там його пише і все, але і в офіційно, ну, в таких майже, скажімо так, державних, да, російських ЗМІ, підконтрольних владі, також стали виходити, виходити матеріали, які повністю виправдовували цей удар і абсолютно не намагалися навіть приховати, що це робила російська армія. Наприклад, також я приводив а, скріншоти видання «Аргументи і факти». Це така стара ще там радянська газета, у мене ще бабуся колись її виписувала. І оця газета, вона зараз належить мерії Москви, тобто це федерального рівня ЗМІ, цілком респектабельне, ну, з точки зору, да, росіян, і яке, до речі, користувалося в російські ж ЗМІ, вони користуються матеріалами Reuters, вони фактично співпрацюють. Reuters – це ж міжнародна агенція, і вони виправдали цей удар і написали, вони там смакували, що в чорних мішках поїдуть домой, значить, эти британські найомники. І вони прямо описували, що от заселили вони, коли заселилися в готель, значить, стало зрозуміло, що це, оскільки там англійська мова, то це, значить, найманці, і хтось е, здав, е, значить, якийсь, ну, передав цю інформацію російській армії. Російська армія навмисно завдала удару по цьому готелю. Тобто ми бачимо, що Росія абсолютно цього не приховує, і рівень людожерства вже такий, що росіяни, російська армія, російський офіціоз, да, державна пропаганда пишаються вбивством західних журналістів.
Беручи до уваги ці повідомлення, про які ти зараз згадуєш в російській пресі і в телеграм-каналах, хіба західні журналісти, наші колеги на Заході, вони не бачать реальної небезпеки, загроз для себе, якщо нехтують безпекою, по суті, залишаючись на передовій після насправді значної вже кількості загиблих, на жаль, серед медійників? Що, власне, чим вони, на що вони розраховують?
Це питання, яке теж мене непокоїть, і користуючись нагодою, от якщо нас дивляться колеги, хочу ще раз закликати в жодному разі не селитися в готелі при фронтових містах.
Бо готелі є постійною ціллю для російської армії, вона постійно завдає по них ударів. От тільки що буквально цієї ночі було завдано удару по готелю «Аврора» в Кривому Розі. Колись теж ще в мирні часи я зупинявся там, коли жив у Кривому Розі, приїжджав туди. Також до цього удар по Краматорську, це вже теж не перший удар в Краматорську, і інші готелі в них вже били ракетами. До цього були удари в готелі в Покровську, в Харкові, тобто всі міста, які більш-менш близько до лінії фронту, по них Росія б'є балістикою, б'є по готелях. І б'є саме по журналістах, тому що ну, вони постійно пояснюють, що це найманці, але ну, це зрозуміло, це божевілля, найманці, ну, як, якби вони навіть і існували і були, вони б не селилися в готелі. Ну, всі знають, що Росія б'є по готелях, і е, найманці б точно оселилися десь в більш безпечних місцях, <laughs> скажімо так. І не скопом, не разом. І кожного разу, коли Росія б'є по готелях, вони ж потім звітують, що знищено там десять генералів НАТО. Ну, типу, генерали приїхали а, влаштовувати попойку, значить, в їхньому розумінні, да, прямо під лінію фронту. Але в готелях часто живуть журналісти. І я закликав, і сам я не зупиняюся в готелях ніколи, і закликаю всіх так само там винаймати квартири там подобово, це теж можливо, це може там не так комфортно, звісно, але, ну, повірте, ваше життя дорожче. Я був дуже здивований, що такі досвідчені люди, як журналісти Reuters, та, які працювали в гарячих точках до цього, і в тому числі в українському конфлікті, вони працюють в Україні там вже з чотирнадцятого року, як вони так легковажно до цього поставилися, ну, на жаль, вже нічого не зробиш, але на майбутнє обов'язково треба, щоб всі пам'ятали, що не можна селитися в готелях. Росія цілеспрямовано б'є по журналістах. От вона точно знає, що ніяких там в готелях найманців і солдат нема, але знає, що там є журналісти, і вони таким чином мстять журналістам а, просто за те, що журналісти випускають матеріали, а, скажімо так, які викривають злочини, в тому числі військові а, злочини Росії.
Тут ще цікаво, українська влада чи має посилювати заходи безпеки для журналістів, бо з одного боку нібито мала б політичне керівництво і воєнне командування, а з іншого боку, коли таке відбувається, шквал критики потім в бік влади, мовляв, ви не даєте нам працювати. Але це вже таке окреме питання. Я, ти знаєш на нього відповідь?
А, ну, я точно можу сказати, що не можна посилити, там якось за кожним журналістом поставити нагляд і контролювати його безпеку, але що я б особисто зробив, я б в таких містах взагалі заборонив діяльність готелів.
Угу.
Тому що, ну, вони мають бути просто зачинені, і в них не має бути людей. Тому що, ну, по ним б'ють, і Росія буде бити надалі. І якщо готелі в тилових містах, там є у людей просто час, щоб піти в укриття, то в таких містах типу Краматорська там чи Харкова просто немає часу. Коли починається обстріл, люди просто, ну, вони нікуди не встигають піти. І тому ніяких готелей там просто не може працювати. Тобто можна шукати варіанти, там винаймати квартири подобово, там будинки, вони здаються, ці міста, вони вже такі напівпорожні, дуже багато людей виїхало звідти. І насправді, ну, це єдина нормальна історія, тому що, ну, власне, це найбільш безпечне. Зрозуміло, що в тих прифронтових містах не існує абсолютно цілком безпечних місць і може завтра прилетіти куди завгодно, і в житловий будинок, і все буває. Але готелі є е, такими мішенями, які Росія е, знищує, в які вона б'є системно і постійно. І ну, вже всі, хто більш-менш там регулярно їздить на фронт, туди всі знають, що не можна селитися в готелях. Я буваю на Донбасі там раз на місяць, на два, ну і я з двадцять другого року точно знаю це як правило, що не можна жити в готелях. Чому ці журналісти знехтували цим правилом, я не можу пояснити.
Дякую, не нехтуйте безпекою. Це я до колег звертаюся і до наших глядачів, особливо на територіях прифронтових. Денис Казанський, журналіст, щойно поділився своєю думкою щодо цього чергового теракту Росії. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube.